Що сталося, коли я народився згори? Що я отримав, коли я прикликав Господа Ісуса Христа в своє серце? Я отримав Дух Христа, бо до того я мав гріховну природу Адама. Я був духовно мертвий. Але як тільки я прикликав Господнє ім'я, Христос поселився в мені. Слово Господнє говорить, Галатів 2:20, «І вже не я живу, а Христос живе в мені». Це не метафора, це істина, це нове життя, народження згори. Колосян 1, 26, 27. Таємницю заховану від віків, а тепер виявлено Його святим, а вона Христос у вас, надія слави. Слухай уважно, цю таємницю не знав ніхто, ні сатана, ні світ, бо якби сатана знав цю таємницю, він би все зробив, щоб не допустити до того, щоб Христа розп'яли. Але сталося, Христос переміг, Він взяв на себе все – хвороби, прокляття, біди, бідність. Коли Христос крикнув, звершилося, завіса в храмі роздерлася, доступ до Отця відкрито. Христос вже не десь там на небесах, Христос у мені. Він очистив мене, відділив від гріха, одягнув білі одежі праведності і сказав: «Ти святий, ти праведний, ти царське священство, і я не згадаю більше тобі вже твого гріха». Він дав нам повну Божу зброю, щоб ми могли вистояти проти всіх хитрощів диявола. 1 Петра: все, що належить Христу, належить мені, а те, що не належить йому, мені не належить. Гріх не мій, хвороба не моя, бідність не моя, біда не моя, прокляття не моє. Бо я в Христі, а Христос у мені. І навіть коли я падаю, спотикаюся, я сміливо, я не тікаю, я сміливо приступаю до престолу Божої благодаті, бо я син, я спадкоємець, я носій Його слави. Христос не просто спас тебе, Він зробив тебе носієм свого царства. Він поставив тебе як свого посланця. Він сказав: «Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангелію. Іменем моїм будете виганяти демонів і кластимете руки на хворих, і вони будуть зцілені». Це не тільки для апостолів, не тільки для вибраних, це для тих, хто вірує. Це для тебе, бо Христос в тобі, а значить Його влада в тобі, Його помазання в тобі і Його сила через тебе. Світ не зміниться від добрих вчинків. Світ зміниться від людей, які є носіями Христа, які знають, хто живе в них, які не мовчать, які йдуть. Христос в мені – це не просто обіцянка, це вибух Божої слави. Це життя, яке ламає кайдани, це світло, яке розганяє темряву, це сила, яка зцілює і воскрешає. Я не просто віруючий, я небесний представник на землі, я храм Духа Святого, Його голос, Його руки. Тому я не можу мовчати, бо Христос в мені, надія слави.